Елементарні загадки на логіку. Перевір, які з цих завдань тобі під силу. Готові? Погнали! Хто зможе запросто пересунути слона? Шахіст. Дорогою йдуть два батьки і два сини, але всього їх троє. Як це? Йдуть син, батько і дід. Твій лайк нам дуже важливий. Дякуємо. Що станеться, якщо ви повернете тричі праворуч? У підсумку ви повернете ліворуч. Саме час підписатися на канал. П'ять кішок за п'ять хвилин ловлять п'ять мишей. За скільки часу спіймає мишку одна кішка? За п'ять хвилин. Поділись цим відео з друзями. Як спіймати тигра в клітку? Ніяк, тигри бувають тільки в смужку. Пиши в коментарях свій результат.